А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усі клітини мого тіла мертві, але я все ще жива. Ще до іспиту я мала здогадатися, що щось не так, але нічого не привернуло моєї уваги. Мені лише двадцять один рік, я в хорошій формі, без болячок та нездужань. Ідеальне здоров'я, правда. Були, звісно, і маленькі дива. Наприклад, вже півроку мені не треба було стригтися, або дрібні подряпини та садна, які, здавалося, ніколи не загояться. У мене навіть були деякі проблеми з комахами. Іноді я прокидалася від сверблячки, а виявлялося, що по тілу бігають пара-трійка мурах. Ще бувало, я помічала, що до ліктів та колін прилипли шматочки бруду. Але я любила природу і кілька разів на тиждень ходила гуляти лісом, і тому комахи та бруд не здавалися мені чимось дивним. Тому я ніколи не пов'язувала ці всі речі. Доти, доки мені не зробили біопсію на підозрілі на вигляд родимки. Стало зрозуміло, що щось не так, коли доктор Вагнер увійшов до кабінету. Після звичайних люб'язностей він сів навпроти мене із серйозним виразом обличчя. Нам треба обговорити результати вашої біопсії. У мене почалася паніка. Це меланома? У мене рак? Ні, ні, ні. Мені лише двадцять один рік. Ми проаналізували взяті зразки, і вони не схожі на ракові. Однак усі вони мертві. Тобто, усі клітини, які ми проаналізували, з одного боку в них немає жодних відхилень, окрім того, що вони всі мертві. Він зітхнув. Некроз може статися з різних причин, обмороження, наприклад. Щоправда, я не бачив жодних ознак обмороження або ще чогось, що могло б викликати некроз тканин шкіри. То що тоді не так? Нам потрібно провести додаткові тести. Я зрозуміла, що за цією відповіддю ховається лікарський евфемізм, що означає «я ніхрена не розумію». І все-таки, що це таке, на вашу думку? Буду чесний з вами, Кейт. Зараз я гадки не маю, з чим ми маємо справу. Він вимушено посміхнувся. Але не хвилюйтеся. Хоч би що це було, не думаю, що це велика проблема. Він помилявся. Лікар Вагнер видалив родимку остаточно і відправив її до лабораторії. Аналіз показав, що ці клітини мертві. Потім він взяв зразки шкіри з інших ділянок мого тіла. Усі вони також були мертві.
Зазвичай, коли клітини вмирають, у тому числі й клітини шкіри, вони піддаються апоптозу, сказав він мені. Тобто вони самі руйнуються, доки не стали надто старими і не перетворилися на ракові. Але ці клітини, вони цілі. Просто клітинні процеси у них не відбуваються, вони начебто застигли в часі. Чому це могло статися? Пауза. Болісно довга пауза. Ви нещодавно зазнавали впливу радіації, екстремальних температур чи чогось подібного? Я заперечливо похитала головою. Можливо, інфекція? Я знову похитала головою. Я хочу виписати вам направлення до ревматолога, щоб виключити аутоімунне захворювання. Також варто відвідати мого колегу, доктора Мененденса. Він спеціалізується на рідкісних захворюваннях шкіри. Виходить, він справді нічого не знав. Дивлячись на свою шкіру, руки та ноги, я не бачила нічого екстраординарного. Усе виглядало цілком нормальним. На вигляд я була здоровою. Але що зі мною не так? Поки я чекала на прийом у цих лікарів, я вирішила розповісти про все своїй подрузі Мелані. Мелані була однією з найрозумніших людей, яких я знала, і так сталося, що вона вивчала біологію. Малоймовірно, що в неї виникнуть якісь ідеї, але що мені втрачати? Не буду ж я сидіти без діла, просто втупившись у стіну і чекаючи нових нікому не потрібних аналізів. «Думаю, нам варто взяти зразок крові», – сказала Мелані, а потім відкрила ящик столу і почала ритися у різних лабораторних приладдях. «Що, прямо тут? Зараз?» Вона знизала плечима. «Так, а чому б ні? А в тебе не буде проблем?» «Ні, доктор Томпсон дуже спокійно ставиться до подібних речей». Як виявилося, доктор Томпсон не дуже спокійно ставиться до того, що студенти беруть зразки крові в його лабораторії, і Мелані мало не вигнали з універу. Але це вже зовсім інша історія. Укол у палець був дуже неприємним, але Мелані була досить милою і почала розмову, щоб мене відволікти. Мелані запитала про те, як я пішла зі школи півроку тому і чи почуваюся краще. «Що ж, бережи себе», – сказала вона, поплескавши мене по плечу. Потім вона видавила краплю крові на предметне скло і накрила іншим склом. Кров миттєво перетворилася на напівпрозору червону калюжу. Цю конструкцію вона помістила у мікроскоп і почала працювати з показниками. «Що ти шукаєш?» – спитала я і стала у неї за спиною. «Що треба?» «А що треба?» «Просто почекай. Добре». Я терпляче чекала, поки Мелані продовжувала працювати з приладами, мружачись у мікроскоп. Потім вона зітхнула. «Що? Що там?» «Подивися сама». Я піднесла око до мікроскопа. Я не дуже розбираюся в біології, тому що вивчаю історію, і не користувалася мікроскопом з дев'ятого класу, але навіть я змогла зрозуміти, що відбувається. Дрібні червоні крапельки, що плавають навколо, були, мабуть, еритроцитами, а море жовтої рідини – плазмою.
Я не бачу нічого дивного. А білі кров'яні тільця ти бачиш? Гадки не маю. Вона поблажливо зітхнула. Бачиш прозорі часточки? Я примружилася і побачила одну. Прозору, плямисту, ніби колючу по краях, а не круглу. Так, начебто так. Вони не рухаються, жодна з них не рухається. Я чула її кроки по підлозі, коли вона почала ходити. Зазвичай білі кров'яні тільця переміщаються по всьому організму, намагаючись нейтралізувати погрози, позбутися інфекцій тощо. Але твої не такі, я думаю, я думаю, вони мертві. Я відвернулася від мікроскопа, серце пропустило удар. Це безглуздя якесь. Якби всі твої білі кров'яні тільця були мертві, ти б сама була б мертвою. Ти не змогла б протистояти навіть найлегшій хворобі чи інфекції. Навіть найменший поріз від паперу був би смертельно небезпечним, але ти... ти в нормі, ти жива. Мелані ходила туди-сюди лабораторією. Її голос ставав все більш схвильованим, неспокійним. Існує так багато генетичних захворювань та розладів, які ми ще не класифікували, так багато медичних чудес, які досі залишаються загадками. А що, якщо ти одне з них? Вона втягла повітря носом. Як зародилося життя? Ми досі достеменно не знаємо. Чи може бути щось живе, тоді як його клітини мертві? Раніше ми так не думали, але тут сидиш ти, жива. Вона почала крокувати швидше, туди-сюди, туди-сюди. По моєму хребту пробіг холодок. Мені не подобалося, що Мелані виглядає такою схвильованою, такою одержимою. Я мало не підстрибнула, коли вона раптом перестала крокувати, повернулася до мене і подивилася просто у вічі. На її обличчі з'явилася широка усмішка. Ми покажемо тебе доктору Томпсону. Ось що ми зробимо. Ми можемо продовжувати брати зразки тут, у лабораторії. З'ясуємо, що відбувається. Це може змінити світ, Кейт, хіба ти не розумієш? Це може змінити все, що ми коли-небудь знали про життя як таке. Я встала і повільно попрямувала до дверей. Мабуть, я піду. Мені завтра рано вставати на пари. Ні, залишся! Нам потрібно так багато обговорити. Я схопилася за ручку дверей і вибігла в коридор. Було відчуття, що вона піде за мною, можливо, наздожене мене, вколе кінську дозу транквілізатора і почне експериментувати на мені. Але Мелані цього не зробила. Коли я обернулася, коридор був зовсім порожній. Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Я ходила до випадкових лікарів, проводила різні тести. Щоб замести сліди, для проведення кожного нового тесту зверталася до різних лікарів, але всі результати були однаковими. Від клітин щоки до клітин шкіри та крові усе в моєму тілі було мертвим. Але це не має сенсу, мої органи працюють, мої нирки все ще фільтрують кров, мої очі все ще здатні бачити, мої м'язи скорочуються та розтягуються, коли я рухаюсь. Але які б аналізи я не проводила, біопсію, проби, кров, я не знаходила у своєму тілі жодної живої клітини.
Мелані я уникала, але приблизно через три тижні після того, як вона взяла у мене зразок крові, вона з'явилася біля моїх дверей. Я відчинила лише тому, що подумала, що це доставка продуктів. «Мелані», – почала я, – «я не думаю...» Вона протиснулася повз мене до квартири. «Я маю тобі дещо сказати. Будь ласка, просто присядь». Мелані виглядала засмученою. Вона більше не була схвильована і зачарована мною. На її обличчі читалася стурбованість. Я нарешті сіла. Серце почало калатати. «Я відправила зразок твоєї крові в лабораторію», – зітхнула вона, нарешті сідаючи навпроти мене. «Там можуть робити дуже глибокий аналіз, і я думала, думала, що це стане вирішенням проблеми, що це проллє світло на все, але... але...» Її голос здригнувся. Здавалося, вона ось-ось розплачеться. «Що? Що, але?» У лабораторії не просто вивчали твої клітини, вони вивчали їхній молекулярний склад. Білки, молекули, атоми, елементи тощо. Голос дівчини знову затремтів. І все це неправильно, Кейт. Тут немає жодної молекули, яку можна було б побачити у нормальній людській клітині. Що? Що ти маєш на увазі? Це бруд, сказала вона. Її голос тремтів. Бруд та глина. Коли вони запустили мас-спектрометр і проаналізували молекулярний склад твоїх клітин, він відповідав профілю бруду, а не органічним молекулам, які можна знайти в тілі людини. Що? Це найбезглуздіша річ, яку я колись... Ти колись чула про големів? Спитала вона, і її голос тепер звучав, як високий вереск. Голем. Це слово врізалося у мою пам'ять. Істоти з єврейського фольклору, що складаються з бруду, глини або іншої неживої речовини, одухотворені Богом чи якоюсь іншою істотою. Антропоморфні, але не люди. Жваві та зовсім не живі. Ти ж не хочеш сказати... Я похитала головою. Це безумство, я не можу. Шість місяців тому, сказала Мелані і дістала свій телефон. Ти, Кейт Бенсон, померла від нападу. Подивися цю статтю. Ти не можеш сказати, що це фото не схоже на тебе. Я подивилася на екран телефону. Уся кров відринула від мого обличчя. Там була моя фотографія. Некролог. Я відчула запаморочення, слабкість. Кожен м'яз у моєму тілі немов застиг. Ти... я не... Хтось не міг змиритися з тим, що втратив тебе, сказала вона, поклавши телефон назад на стіл. І ось у такий спосіб вирішив виправити ситуацію. Я дивилася на свої руки, на свою шкіру, зроблену з бруду, із глини. Жваву, але зовсім не живу. Я не могла у це повірити. Це звучало безглуздо. Я не людина, я не справжня. Я лише шматок бруду, що ожив.
Але по мірі того, як я копала глибше, те, що відбувається, стало прояснюватися. У некролозі написано, що я померла рік тому, прошепотіла я, дивлячись на статтю. Нічого не розумію. Я ж перервала навчання лише на кілька тижнів. Ні, ти ніколи не брала академ. Що? Я подивилася. Ти перевелася сюди шість місяців тому. До цього навчалася в університеті Далевера, сказала Мелані з похмурим виразом обличчя. Як? Але я не пам'ятаю. Коли ти була створена, той, хто тебе створив, вклав тобі в голову нові спогади. Ти не Кейт. Її душу не перенесли до тебе. Ти була створена наново, і той, хто створив тебе, дав тобі твої спогади. Отже, я не можу довіряти собі? Все, що я пам'ятаю, все за останні півроку, по суті, не так. Мелані кивнула головою. Поки вона гортала забуті форуми та сайти з єврейського фольклору, я перебирала свої спогади, намагаючись зачепитися за все, що тільки можна. Але що глибше занурювалася, то гірше ставало. Я знала, що в мене є мама і тато, але коли намагалася відродити їхній образ у своїй голові, дійсно намагалася уявити їхнє обличчя, нічого не виходило. Я знала дещо про школу, пам'ятала, як дивилася в мікроскоп у дев'ятому класі, але, прокрутивши цей спогад у голові, зрозуміла, що це не мої руки крутили ручки мікроскопа. Вони були надто темними. І тоді я погуглила справжню Кейт Бенсон. Знайшла її сторінку в соціальній мережі, перегорнула фотографії друзів, сім'ї та подій. Але всі вони були зовсім чужими для мене. Я нічого не пам'ятала про них. Абсолютно порожнеча. Ми з Мелані не спали всю ніч, намагаючись знайти відповіді. Нарешті, близько четвертої ранку, вона сказала, що хоче глянути на мій лоб. Я ніяково підняла чуб, вона нахилилася і стала вивчати мою шкіру. Потім зітхнула і повела мене до ванної кімнати. «Дивись», – сказала вона, показуючи на мою ліву брову. Там, прямо над бровою, білим чорнилом було зроблено крихітне татуювання, майже невидиме на тлі блідої шкіри. Це було якесь слово незрозумілою мовою. «На івриті це означає правда», – сказала Мелані, і її голос знову набув тієї шаленої збудженої енергії, яка була у неї в лабораторії. Згідно з фольклором, у големів вона накреслена на лобі. Але якщо хтось прибирає останню букву, алеф, вона перетворюється на івритське слово, що означає смерть. І тоді голем, ну, деактивується. Я подивилася на крихітний напис, і моє серце впало. Тобто, якщо хтось забере цей символ, я помру? Вона кивнула головою. Але ніхто більше не знає про цей напис, сказала я, поправляючи чубчик на лобі. Ніхто, крім твого творця. Так, але мій творець хотів, щоб я жила, тому мене й створили. Він або вона хотів, щоб ти жила, поки в тобі є якийсь сенс.
У мене по спині побігли сироти. Що це означає? Ми не знаємо, хто тебе створив. Це можуть бути твої батьки чи друзі, а може бути й хтось інший. Вона зітхнула. З ким ти спілкувалася упродовж останніх шести місяців? Ну, просто з різними людьми. Вони раніше мене не знали, деякі професори, однокурсники. Ні з ким із Делавера, зі старшої школи. Ні. І тепер, коли я побачила все це у ретроспективі, я зрозуміла, наскільки це було дивно. За шість місяців я жодного разу не зателефонувала батькам, не завела обліковий запис у соціальних мережах, жодного разу не написала жодному шкільному другові. Усі деталі, які мали б шокувати нормальну людину, пройшли повз мене. «А що, коли творець пішов за тобою сюди?» – запитала Мелані, знову крокуючи туди-сюди. Її босі ноги шльопали по килиму. Я маю на увазі, що не було б сенсу просто створювати голема, а потім зникати. Має сенс бути поблизу. Я проковтнула. Нам треба було приховати наш новий секрет. Мелані вирішила, що для мене найбезпечніше виїхати. Я могла вже завтра летіти до Каліфорнії, залишивши позаду того, хто мене створив. Прийняти нову особистість було б легко з огляду на те, що я вже мертва. Але я вагалася. Я не хотіла розставатися з єдиною людиною, яка виявила до мене доброту за ці короткі шість місяців – Мелані. І мені врешті-решт тут подобалось. Мені подобалися заняття, мені подобалися люди. Здавалося несправедливим, що мені доведеться виїхати. Але моя нерішучість мало не вартувала мені життя. Я купила квиток на літак за тиждень до від'їзду. Досі намагалася жити як раніше. Намагалася вести нормальне життя в кампусі, щоб глибоко в собі поховати знання про те, що я імітація, підробка. Я поверталася додому після вечері, коли потрапила на Тейлора. Тейлор, чому я не подумала про нього раніше? Мабуть, тому що погано його знала. Але ми постійно перетиналися. У студентському центрі, у їдальні або на вулиці, як зараз. Ми просто перетиналися і все. Але все це відбувалося занадто часто, щоб бути просто збігом. Пригадую, як він згадав, що навчається на перекладача. Він тоді сказав: «Пробач, якщо я занадто нав'язливий. Я тут нещодавно і так важко завести друзів». О, ні, ні. «Привіт, Кейт», – сказав він зі своєю звичною посмішкою, ніби вибачаючись, і помахав рукою. «Як ся маєш?» «О, привіт», – сказала я, намагаючись зберегти нейтральний тон. «Мені здається, що я не бачив тебе цілу вічність. Де ти пропадала?» Стук серця стояв у вухах.
Просто було багато домашньої роботи, сказала я, відступаючи назад. Вибач, я поспішаю, давай побалакаємо пізніше. Звісно, але чи можу я запитати тебе про щось дуже швидко? Я пришвидшила крок, подалі від нього, але він побіг підтюпцем, щоб не відстати. Я просто подумав, чи не хочеш ти повечеряти завтра ввечері. На головній вулиці нещодавно відкрився один милий заклад, бістро. Я подумав, що ми могли б там побувати. Ага, звичайно, напевно, пробурчала я, намагаючись іти швидше. Я озирнулася довкола, але поряд з нами нікого не було. Ми були майже на краю кампусу, неподалік мого житлового корпусу. Щось сталося? Нічого начебто, все нормально, відповіла я зрадницьки високим голосом. Ти не хочеш іти зі мною, сказав він крижаним тоном. Наші погляди зустрілися. Він просто йшов поряд, не відриваючи очей. Я перейшла на біг. Моє житло було всього в кварталі звідси. Якби я тільки могла дістатися туди. Якби я тільки могла. Він схопив мене за руку. Я відсахнулася. Чому ти тікаєш від мене? Блакитні очі вп'ялися в мої. Пусти! Ти не хочеш бути зі мною і ніколи не хотіла. Тейлор похитав головою і посміхнувся. А я думав, що цього разу все буде інакше. Очевидно, я просто ідіот. Щось майнуло в його руці. Він дістав ніж і притягнув мене до себе, смикнув за руку, але цілився не в горло, а в моє ліве око, у татуювання. Я закричала і спробувала вирватися з його рук. Я кричала так голосно, що в мене заклало вуха. І в той момент, коли шкіра вже відчула холод ножа, я почула кроки. До нас наближалися двоє хлопців. «Гей, відпусти її!» – крикнув один із них. В одну мить Тейлор зник, а я звалилася на землю, riдаючи ридьми. Тієї ж ночі я втекла. В аеропорту ми з Мелані попрощалися із сльозами на очах. «Дякую тобі величезне за все», – сказала я їй, коли ми обіймалися. «Звичайно», – відповіла вона, стискаючи мене у відповідь. Коли літак злетів у ніч, я відкинулася на спинку крісла, думаючи про нове життя, про все, що мені доведеться пережити. Американські гірки, бойфренди, випускний – все це лежало переді мною, як чисті сторінки відкритої книги. Ми можемо використовувати науку, щоб визначити, що живе, а що ні, у чого є душа, а що просто жваве. Але я більше не вішаю ярликів, бо знаю, що всередині мене щось є. Дух, якась сутність, що прагне жити. І я ніколи не почувала себе живішою, ніж зараз. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.